Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Український військовослужбовець Денис Ярославський опублікував офіційне звернення до міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка. У своєму дописі у Фейсбук військовий закликав Клименка взяти під особистий контроль справу про поширення матеріалів щодо, за словами Ярославського, містять образу честі та гідності і дискредитацію з боку авторів ютуб-каналу Ісландія. Ярославський стверджує, що співробітники слідчого управління ГУНП у місті Києві умисно не вносять заяву про злочин до єдиного реєстру досудових розслідувань попри ухвалу Шевченківського районного суду від 16 липня 2024 року. За його словами, це є порушенням статті 382 Кримінального кодексу України «Умисне невиконання судового рішення». Шановний Ігоре Володимировичу, як офіцер, який присвятив 17 років службі в правоохоронних органах та з перших днів війни став на захист держави, звертаюся до вас із проханням взяти цю справу під особистий контроль. Прошу також забезпечити проведення лінгвістичної експертизи матеріалів та передачу зібраних доказів до суду. Йдеться у зверненні. Причиною дискредитації, за словами Ярославського, став його публічний виступ щодо відсутності фортифікаційних споруд на фронті у місті Вовчанськ, що дозволило російським військам безперешкодно зайти в місто в травні цього року. Ця інформація стала підставою для створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. Військовий також наголосив, що автори каналу Ісландія Сергій Іванов та Володимир Петров безпідставно звинуватили його у співпраці з російськими спецслужбами та проведенні інформаційно-психологічних операцій на користь ворога. Попри ухвалу суду та депутатські звернення, справа досі не внесена до ЄРДР. Ярославський вважає неумисним приховуванням злочину та просить Міністерство внутрішніх справ втрутитися у ситуацію. Крім того, Ярославський нагадав Клименку про його особисте спілкування з народними депутатами щодо арешту військового у 2017 році, коли його було виправдано за всіма звинуваченнями у Києво-Святошинському суді. Військовий вважає, що цю справу проти нього було сфабриковано з метою його усунення з посади керівника поліції Обухівського району через боротьбу з незаконним видобутком піску та наркотрафіком. Ярославський також звернувся до народних депутатів та засобів масової інформації з проханням взяти справу під контроль та надати їй публічності, зазначивши, що автори каналу Ісландія займаються безкарним приниженням військовослужбовців. Сьогодні я прийняв рішення направити адвокатів до слідчого управління. Якщо до понеділка не буде відповідної реакції, плануємо звертатися до ДБР. Раніше з цього приводу вже зверталися народні депутати. Понад 20 підписали відповідний лист. Проте, попри звернення, відповідальним особам було дано вказівку не вносити відомості щодо Іванова та Петрова, ба більше, навіть депутати не отримали жодної відповіді, сказав Денис Ярославський у ексклюзивному коментарі для Стопкору. Якщо держава не здатна захистити тих, хто захищає її, тоді що казати про всіх інших громадян? Вони взагалі не можуть розраховувати на захист. Що трапилося у травні цього року, коли російська армія почала активний наступ на Харківщині, Ярославський повідомив, що окупанти вільно увійшли у сіру зону Адже першої лінії фортифікації та мінних загороджень просто не було. В подальшому висловлені військовослужбовцем факти і тези підтвердилися матеріалами ДБР і навіть стали підставою для створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. Після цього представники ютуб-каналу «Ісландія», зокрема Сергій Іванов та Володимир Петрович, розпочали щодо нього дискредитаційну кампанію, публічно звинувативши Ярославського у співпраці з російськими спецслужбами, роботі на ГРУ РФ та проведенні інформаційно-психологічних операцій ІПСО на користь ворога. За його словами, Ярославського відомості про скоєний пропагандистами стосовно нього злочин мав бути негайно внесений до ЄРДР згідно з ухвалою Шевченківського районного суду міста Києва від 16 липня 2024 року. Однак станом на сьогодні, через 26 днів після ухвали суду, співробітники слідчого управління ГУНП у місті Києві так і не внесли його заяву до РДР, що, на думку військового, є порушенням статті 382 Кримінального кодексу «Умисне невиконання вироку, рішення, ухвали, постанови суду, що набрали законної сили, або перешкоджання їх виконанню». Відтак Денис Ярославський публічно звернувся до міністра внутрішніх справ Клименка, Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності та народних депутатів з проханням взяти під контроль особисте розслідування даної справи. Сам Ярославський підкреслює: «Я розумію, що в нашій країні досі діє телефонне право, а не закон. Розумію, що корупція і кругова порука під час війни тільки посилилася, але я і такі ж однодумці ніколи з цим не змиримося. Я ніколи не зупинявся, і всі, хто знає мене особисто, можуть це підтвердити. Якщо держава не здатна захистити тих, хто її захищає, то вже що говорити про права простих незахищених людей. Так не повинно бути. Не за це ми боремося». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.